Це ми поки вирізаємо, добре?
Бентлі.
Ладно.
Ігор, ну.
Валера!
Рубрика «Наживо з Віталієм», в якій ми більш предметно вам розповімо про те, чим ми всі тут займаємось. І в цьому нам допоможе вже традиційно директор з виробництва Віталій Демчук. Що ж, погнали!
Окей, пішли. Це наш цех гнутих профілів, де ми займаємося, в принципі, різноманітним гнуттям різних профілів. Да? Відкатна частина, по якій двигаються наші відкатні ворота. Так само ми виготовляємо, у нас є два постійних клієнти, які використовують так званий Ж-профіль. Це так само направляюча для воріт. Це ще один вид нашої продукції, яку ми виготовляємо постійно. Профліст сімдесят п'ятою волною. Маємо два типи такого профліста з насічкою, без насічки. Ну, товщина металу використовується тут нуль сім.
Які взагалі можливості?
Довжина може бути різна в залежності від потреби клієнта.
Максимально.
Максимально робили ми дванадцять триста. Лінія порізки рулонів штрипси. Штрипсуємо метал, в основному оцинкований, товщина металу до трьох міліметрів. Це наш новий цех, цех лазерної різки. Це у нас листоріз шестиметровий зі змінними столами. Які його плюси? Плюси його в тому, що тут одночасно ми можемо нарізати продукцію і е, працювати вже з готовою продукцією або готуватися до наступної порізки. Характеристики то, то що ми можемо різати листи шість метрів, так, бо стандартні маленькі лазері там по три метри ріжуть листи.
Угу.
Тут є можливість шестиметрові листи і товщина до вісімнадцяти міліметрів. Іде порізка шнеків. Ці шнеки ми використовуємо для своєї же продукції. Це буде теплиця. Так? Теплиці встановлюються на палі, палі вкручуються в землю.
Так. Угу.
І оце е, палі вкручуються в землю за счет того шнеку. Це так уже як іде другий наш лазерний станок профільний. На ньому ми е, виготовляємо деталі з труби. От ми бачимо приклад, да? Там різна труба. Труба може бути квадратна, може бути кругла, різного профілю. І з тої труби, яку ми прокатали, на тому стані ми вирізаємо, от для прикладу, такі штуки. Да?
Ага.
Це є полуфабрикат, це є заготовка для палі. А зараз ми з тобою перейшли вже в цех металоконструкцій, так називаємий Ц М К. Цех металоконструкцій то є, напевно, найскладніше наше виробництво.
Що тут відбувається?
Ми тут виготовляємо різноманітні індивідуальні замовлення металоконструкцій.
Які замовлення нам не під силу?
Є такі?
Ну, таких дуже мало насправді. Ми майже тут не відмовлялись від замовлень, так скажу.
Угу.
Да? Звісно, що якщо, наприклад, ми виготовляли зварну балку п'ятнадцять метрів, у нас були складності, тому що це дуже, дуже габаритна така річ, деталь, яку складно транспортувати.
Угу.
Тому у нас були складності, але ми її виготовили, і клієнт залишився задоволений. Ми запустили нову малярну камеру, яка має там габарити дванадцять на п'ять на п'ять. Достатньо потужна камера, яка має можливості виконувати фарбування на професійному рівні. Ми бачимо з вами майже готову паль для теплиць.
Чому майже?
Ну, тому що її ще треба фарбувати. Вона ще буде проходити процес фарбування. А так, ми можемо з вами бачити, що то є повне наше власне виробництво. Там, від труби до шнека, зварювання і фарбування.
Ого, щось цікаве.
Да, це наш прототип, це наш новий проект, який ми зараз розробляємо під клієнта. То буде кавомашина, ні, кофемат, да? Клієнт з Франції. Тобто цей продукт має буде поїхати у Францію. Це заготівельна дільниця нашого цеху металоконструкцій. Скажімо так, на терморізки з Ч П У, ми її називаємо на виробництві просто плазма, так?
Угу.
Є можливості різати до ста міліметрів. От ми говорили з тобою про теплиці, пам'ятаєш?
Так.
От ми зараз бачимо, це деталі теплиці. Да? Теплиця, теплиця, то є конструктор.
Угу.
Вона а, в довжину там сорок метрів, може бути більше сорока метрів, так? І то є конструктор. От ми з тобою бачимо, це деталі, деталі, які йдуть на теплиці. Це у нас вальцювальна дільниця. Вальцювальна дільниця вальцює там різну трубу в різних радіусах, так? Це ділянка зварювальних профілів. Ми виготовляємо трубу з е, оцинкованого штрипса і при зварюванні ми, ми цинкуємо зварювальний шов. Сюди заряджаємо штрипс, розмотувачі наматуються в накопитель. За цим процесом е, окремо слідкує наш оператор. Він заготавлює штрипси. Його задача, щоб е, в накопителі постійно був штрипс намотаний. То як буферна зона, буферна зона між розмотувачем і прокатним станом. Це так називаємо формувальна частина прокату. Там іде процес зварювання, отам труба зварюється, отут іде процес цинкування, цей процес закритий. Тут уже е, йде калібровка профілю, який необхідний під замовлення. Те, про що я тобі казав, бачиш? Оце йде зварювальний шов, і він зверху покритий цинком.
Зрозуміло. Ну, вийдемо тудою.
Так, пішли.
І скажу відверто, сподобалось. І були моменти, про які я дізнався вперше. Як, які ваші враження взагалі від такого формату?
Ні, ну дуже крутий формат. Будемо знайомити наших друзів з нашим виробництвом, з нашими можливостями, з нашою продукцією. Тому лайк.
Подобайка. <laughs> Коментар.